Прифайного світлого і творчого, дай Боже, дня четверга. Така буря перша була, така завірюха, всі птиці і, і комашки поховалися і ледве вилазять. Сьогодні четвер, навчаємося від наших дітей. Минулого тижня один мій друг Михайло прислав таке класне фото відповіді на завдання своєї дитини в школі. Але там таке було питання е, казуїстичне, при, припущення, що от перед вами стали інопланетяни, яке б ви перше питання задали інопланетянам? І, і дитина пише, його дочка, чи вірите ви в Бога? <laughs> Уявляєте? І він каже, уявляєш, які ще питання можуть ставити діти віруючих батьків, або взагалі віруючі діти віруючих батьків? Чи вірите ви в Бога? А тепер на хвилинку уявіть собі. От стоїте ви, не знаю, редиску полите на ниві, або десь там у полі щось робите, і тут раз прилітає якийсь корабель, сідає, звідти виходять інопланетяни якоїсь такої дивної конструкції, дивного вигляду, і з вами вітають там Христос воскрес. І ви маєте можливість, ви розумієте, на вас зараз відповідальність, перший контакт в історії людства, і можна поговорити, і можна поставити якесь питання. То цікаво, яке би ви питання поставили інопланетянам? Що б вас цікавило, якби вони справді були? Хто знає, може і є. Якби були якісь інші раси, інші розумні створіння з інших планет, що би ви їх запитали? Що би, про що би ви з ними поговорили? До речі, напишіть про це у коментарях під відео. І мені сподобалося тут, власне, від цієї дівчинки такий класний урок у тому плані, що чим ти живеш, то тебе й цікавить. Чим ти живеш, чим ти наповнений, в чому ти крутишся, оця, ця сфера для тебе є, представляє най, найбільший інтерес. І тому зараз, напевно, і у вас, і це легко перевірити, то найбільше цікавить те, в чому крутимося. Так? Тому, не знаю, не прогавте свій шанс. Хто знає, може справді сьогодні для того, аби відволіктися, прийдуть до нас якісь інопланетяни і скажуть там, що хочуть з нами про щось поговорити. Про що ви їх запитаєте? Це перше. А друге, подивіться, власне, про що взагалі хочеться питати когось зараз. Там, не знаю, по чому кіловат електрики, або коли відключення у нас, <laughs> у якій ми черзі, коли не буде світла, чи, чи щось інше.
І варто пильнувати, бо ніщо нас так не захоплює, як щоденні клопоти. Ніщо так нас сильно не поневолює, як щоденні клопоти. Тому варто час до часу призупинятися і переглянути, чим ми живемо, переглянути, які ми питання ставимо собі і які ставимо питання навіть у тестах для інопланетян. Тому чекаю від вас коментарів, <laughs> які ви питання сьогодні поставите. І, а, а для себе, між іншим, перегляньте, яка тема вас сьогодні найбільше зачіпає, яка тема вас найбільше турбує, і навколо якої теми сьогодні найбільше крутиться ваше життя. Дякуємо нашій малій подружці за таку цікаву ідею, припущення. Також пригадую, що триває збірка для курсу, який має бути на наступний тиждень, Х С П, Християнська служба підтримки. Власне, там буде більшість священників і цивільних, то хто хоче допомогти провести цей, цей курс фінансово, то посилання на, на реквізити є в описі під відео. Ставте питання тим, хто до вас приходить, і пильнуйте, навколо чого крутиться ваше життя, лише для того, аби крутилося навколо чогось толкового. Майтеся файно. Мир вам!